Мені здається, що наступним витком розвитку дохідної нерухомості буде його структуризація в, власне, більш фондову історію, тому що зараз в класичній моделі інвестування в нерухомість, зокрема в галузі дохідної нерухомості, упущений елемент контролю через фонди. Тобто у нас така квазі-пропозиція, де люди стають власниками якби нерухомості і є якісь договори.
Квадратних метрів.
Так, і це окей, але воно теж дає певні обмеження і на власника, і можливість там маніпулювати з точки зору оператора. Відповідно, мені здається, що це окей, ми маємо пройти якусь певну еволюцію. Проте справжній виток буде в частині якраз розвитку інститутів суспільної ІС, так, інститутів суспільного інвестування, там, де ми почнемо бачити пропозиції інвестування не там в конкретний метр квадратний, а вже через акції піфів, кіфів, ну, скоро це буде вже одна назва, так? І я думаю, що це однозначно позитивний сигнал.